Середина червня оптимальний для мурашок період розмноження. Їх тоді плодиться дуже-дуже багато. Лісова мураха, північ України. Переключайся на нормальну камеру. Так, щось ти тупиш. Тут три камери, зрозуміло, і треба, щоб він переключився цей iPhone 15 на ту, яка знімає мікро, а він думає, що хоче знімати щось інше, якусь траву там, а не мурашок. Ось так виглядають вони зблизька. Починають вже обстрілювати телефон своєю кислотою. Злазять в нору, звідти виносять якусь їжу. Не їжу цей, а ґрунт. Мене просто мурашки, всі мурашки, <laughs> комарі атакують. Безперервно купа сідає комарів і важко через це тримати телефон. Починають обстрілювати мені пальці мурашиною кислотою.